Всім привіт-привіт, з вами KINGMETRO16, і я повернувся. Ну, вже в мене змінився нік Warrior Dragon. Сьогодні ми робимо Open Case. 10 кейсів преміум оружия і 10 кейсів преміум броні. Відкриваємо. Ну, могло бути більше золота. Уф, нормально так золото. 4 золота. Єма. 4 золотих пушок. Я в шоці. Ну, непогані такі бафи. Ще броніки, в принципі. Можна буде піти на радку. З вами був Warrior Dragon. Всім пока-пока.